Цікаві експерименти останні декілька тижнів у навчальних закладах міста Дубно демонструє Ростислав Перехожук, відомий в Україні дослідник та амбасадор STEM-освіти. Зокрема, найближчі дні він працює у Дубенському ліцеї №1, де показує експеримент з зеленкою, молочний вулкан, лавову лампу, а також як зробити власноруч мильні бульбашки, як у професійних аніматорів.
Очима не кліпайте. Я швидко зараз все додам, а ви побачите, що це буде.
Загалом Дубенський ліцей №1 став уже 78-м закладом, в якому Ростислав побував з червня минулого року. У його програмі уже більше 50 експериментів.
Суть взагалі цього проекту, який взагалі називається «Чудеса навколо нас», це показати дітям, як з простих матеріалів зробити щось круте, що можна прийти і легко повторити вдома, і потім всім розповісти. Там сода, лимонна кислота, перемішали, додали молоко, і це вулкан виникає, все, або ті ж бульбашки.
Зі своїм шоу Ростислав планує відвідати усі початкові класи у місті Дубно, а також уже запланував візит до Смизького ліцею. Його графік розписаний на півроку уперед, а у Дубні розповідають, довго чекали, щоб запросити дослідника.
Його ці всі досліди розраховані для саме початкових класів, саме з курсу «Я досліджую світ». І хочу сказати, що вони є абсолютно безпечними. Тому хіба що там може трішки щось буде розлити вдома, і мамочка буде прибирати.
Це звичайні речовини, якими мами користуються на кухні. Це сода, це кислота, олія, зеленка, миючі засоби. І ось з цих простих речей він робить вулкани, мильні бульбашки, те, що найбільше дітям подобається, дітям очі світяться, а це найбільше те, що ми можемо їм подарувати.
І діти дійсно у захваті від експериментів та дослідів, впізнають на вулицях та фотографуються з Ростиславом, а також запрошують приїхати ще.
Мені сподобалось там, де бульбашки, но їх можна тримати, і вони безконечні, і вони класні.
Ви будете такі експерименти вдома робити?
Да.
Да.
Обязательно, обязательно. Це дуже класно.
Обязательно. Мені сподобались теж бульбашки. Я задоволена бульбашками. І ще ліхтариком, який ми робили.
Ростислав – інженер та консультант за фахом, уже не перший рік працює з дітьми, розповідає, знайомити малечу зі світом – його покликання. І саме в минулому році він започаткував проєкт, який став успішним та затребуваним не лише серед дитячої, а й дорослої аудиторії.
У мене є молодший брат, з яким ми пройшли великі 3 марафони експериментів під час ковіду. Ну і так вийшло, що я пішов в один садочок в себе в місті в Житомирській області, потім в інший.
Тоді подумав, чому б не поїхати по Києву. І мені запропонували співпрацю з однією бізнес-асоціацією, де я, якщо на початку я просто шукав заклади сам, то зараз просто все розписано до середини липня, а й то попередньо до кінця року, тому що я не тільки їжджу для дітей показую, а ще й на освітніх подіях, едкемпах.
У жовтні дослідник планує другий візит до Дубна і уже з іншою частиною програми.